Підтримали дану акцію. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ну що ж, як кажуть студенти, ламаємо сценарій. Я, чесно кажучи, і хотів, щоб вони, як перші проходники, і ламаємо далі. Ярослав Вакалюк, будь ласка, активіст Майдану.
Слава Україні! Якщо чесно, я навіть не очікував, що мене зараз сюди викличуть. Якось так все неочікувано почали ламати. Але, знаєте, я десь щасливий, що ті події, після тих подій на Майдані, всі, хто починав ці події, вони після закінчення Майдану не просто розбіглися по домівках, не просто, скинули Януковича і все, ми свою місію виконали. Зараз всі ці люди займаються тими справами, які допомагають в обороноздатності нашої держави. Якщо, наприклад, один з тих, хто починав Майдан, Іван Харків, він зараз безпосередньо на фронті воює в полку Азов, то всі люди, які зараз стоять на сцені, так чи інакше долучаються до допомоги фронту. Це як от Юра, він зараз не бачу, де він, напевно, вже вийшов з сцени. Він неодноразово проводив заходи для того, щоб зібрати кошти на фронт. Наталя Сербин постійно, які військові не їдуть на фронт, всі знають, що в неї беруть всі аптечки, всі ці цього натовського зразка, там ці всі целокси і так далі. Тобто все це вона займається. Кожен, хто зараз стоїть на сцені, так чи інакше допомагає фронту. І я щасливий, що все-таки Майдан нас об'єднав, що він, якщо зараз так, ми не завершили його до кінця, ми все-таки не побудували поки що країну, яку ми хотіли бачити. Це все в перспективі, ми це все зробимо. Але ми зараз об'єдналися і, не просто ми розбіглися по домівках, ми працюємо над побудовою нашої держави. І хочу так, щоб кожен з вас, хто зараз тут присутній, долучався до такої роботи, тому що, розумієте, коли ви жертвуєте кошти на армію, ви просто допомагаєте фронту. Коли ви витрачаєте свій час, ви цю допомогу помножуєте і все-таки покращуєте обороноздатність нашої держави. Тому закликаю всіх вас, долучайтеся до роботи. Слава Україні!
Ми йдемо далі. Ну і студенти. І зараз я хочу дати слово двом головам. Голові обласної ради Василю Скрипничуку і міському голові міста Івано-Франківська Віктору Анушкевичусу. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановні студенти, я радий бачити нові обличчя, яких не було минулого року. Я радий бачити тих людей, з якими робилася та революція тут, розпочиналася, продовжувалася в Києві. Я нещасливий тим, що і студенти, і мої друзі, старші друзі, депутати в тому числі районних рад, сільських рад, є загиблими в результаті тої нашої революції. Я нещасливий з того, що мій особистий друг з Городенки, сотник Сергій, вже давно в могилі. Мені дуже це неприємно, мені дуже це боляче. Я би хотів зробити сьогодні акцент на двох коротких тезах. Теза перша. Шановні студенти, наступного року, 2015-го, будуть вибори до усіх місцевих рад. Я готовий вам віддати всі свої місця, які я там маю, я маю рівно одне чи два, як депутат, як голова ради, приходьте туди. Я готовий не йти в ці вибори, і там, де особливо буде студент, я там точно не піду конкурувати з вами, як старий чиновник і битий бюрократ, і Господь його знає, хто ще такий. Я готовий вам допомогти, як я допомагав молодим людям, які є тут. Ніхто, очевидно, не скаже мені, що там допомоги жодної не було з тих присутніх, які є на цій трибуні чи на сцені. Я готовий це все робити. Давайте це зробимо разом. України нема для молодшого і для старшого. України нема ні для Вакарчука з його дітьми, як сьогодні тут було сказано, ні для мене з моїми батьками, які вже в могилі. Україна є єдина за Шевченком. Живі, мертві і ненароджені. Це є нація. Я за таку націю. Не за якусь окрему. Я за нас всіх разом. Я вас кличу, молоді люди, старші люди, які тут є. Нині є небезпека. Я міг би вам зараз годинами розказувати, скільки робила обласна рада, районні, сільські, селищні, міські, скільки депутатів у нас зараз на фронті, скільки поранених. До речі, 26-го, 27-го, хтось один зі студентів, поїдьте зі мною до наших бійців Дніпропетровських в Харків, я туди їду, які поранені там. Я був в АТО, тут є міський голова, який був так само там декілька разів. У нас дуже багато людей і старшого, і молодшого покоління, які роблять одну справу. Не робіть того, чого не треба робити. Наші діти. Я чиясь дитина, хай вже мертвих людей. Ми є єдині. Від могили і до ще ненароджених. І будьмо ними. Україна вічна, Україна переможе. І слава нашій єдиній Україні. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорога наша молоде. Я сьогодні зранку, коли прокинувся, їхав на роботу і на роботі почав відновлювати в своїй пам'яті події не тільки річної давнини, а події десятирічної давнини. Тому що 10 років назад відбувалася помаранчева революція. І я проводив певні паралелі, і я їх зараз вам тут проведу дуже коротко, щоб не затримувати. Але зрештою ми домовилися тільки що з молоддю, що скільки потрібно, стільки будемо стояти, бо тоді ми на час не звертали увагу. Покійна мати навчила мене багатьом речам. В тому числі я пам'ятаю дуже її фразу «Роби завжди так, щоб тобі не було соромно людям в очі дивитися». І я вийшов сюди, і, власне, не тільки тому, що міський голова, а ваш колега Максим Кіцюк і інші активісти, які тут були, мене покликали. Тому що після 20 лютого дуже багато героїв появилося, учасників Майдану. Я глибоко переконаний, що дуже багато появляться псевдоучасників АТО. Я в цьому переконаний. Але мені особисто не соромно людям в очі дивитися. Я завжди займав принципову позицію. І за Кучми, і за Ющенка, і за Януковича. І зараз буду продовжувати займати ту позицію. І я повністю солідарен з вами. І я дякую, Максим, вам, і Наталії Сербін, і Андрію Чепілі, і Юрію Солодчуку, і багатьом інших неназваним тут прізвищам, що не тільки рік назад ви вийшли ламати ту систему, ви сьогодні поламали сценарій. І ламайте сценарії далі, і ламайте систему. І я закликаю вас, шановна молоде, так як закликав рік назад тут, а особливо я про це чітко говорив 16 грудня на Майдані в Києві. Запам'ятайте ті дні. Ви постаршили тоді на декілька років. Ви вийшли, ви зробили то зрушення величезне. Саме з вас, з молоді, почалася та протестна акція Революція Гідності. Тому ламайте сценарії далі. Не чекайте, поки вас запрошать. Не згідні чимось, приходьте і висловлюйте свою позицію. Демонструйте свою гідність. Ви живете в вільній, демократичній, незалежній державі. І ніхто не має права вам закрити писок, вибачте. Говоріть про це на повний голос. І я повністю підтримую, я не хочу зараз хронологію згадувати тих подій. І 21 число пізно ввечері, з 21 на 22. І тоді, коли ми вшановували пам'яті жертв Голодомору 22 числа, і я пам'ятаю той намет перший, який тут був, і як то все зорганізовувалося.
Я всі ті події пам'ятаю, і апогеєм стало 20 лютого, коли була розстріляна Небесна Сотня. Абсолютно переважна більшість із учасників бійців Небесної Сотні були такі молоді люди, як ви, як Роман Гурик, які могли жити довго і щасливо, народжувати дітей, тішити своїх батьків. Але вони поклали життя за те, щоб ми могли стояти під жовто-блакитним стягом. І поклали життя не за те, щоб ми сьогодні святкували річницю, а за те, щоб відбулися зміни. І проводячи паралель між 2004 роком і 2014, я повністю підтримую, Максиме, те, що ви сказали і інші молоді люди. Помінялася верхівка, да, Янукович зі своєю бандою втік, а інші. А біля 70 чоловік, ті, хто голосували за закони 16 січня і які привели до розстрілу Небесної Сотні, знову потрапили в парламент. Да, здобутки є, Януковича з бандою нема. Але я дуже шкодую, що його нема, що його випустили, дали можливість втікти. Він би мав зараз сидіти на лаві підсудних і давати свідчення. Але зміни все-таки відбулися. Вперше за роки незалежної України в парламенті України немає комуністів. І я вважаю це величезним досягненням. І це в першу чергу ваше досягнення, молоді люди. Тому що старше покоління в більшості своїй вийшло на Майдан після 30 листопада, коли вас побили, коли молоді люди ховалися в стінах Михайлівського собору Златоверхого. Тоді вже вийшла вся Україна, але почалося все з вас. Сьогодні в парламенті абсолютна більшість – це проукраїнські нарешті сили і саме головне – проєвропейські. Тому що відмова Януковича підписувати угоду про асоціацію – це якраз і було тим поштовхом. Є ще здобутки. Якби хтось рік назад мені сказав, що на сході України, не тільки в центрі, а на сході України, в тому ж самому Дніпропетровську, Кривому Розі, в інших містах буде Ленінопад, що нарешті того ідола здоймуть, бо ми його зняли ще тут на початку 90-х. Я би не повірив. І це теж позитивний момент. Але так як і в 2004 році помінялася верхівка, помінялося обличчя, але, на превеликий жаль, система ще не зломлена.
І я згадую свого приятеля, яким я зустрічаюся, він каже, ще не вмерла Україна. Я кажу, так, але дуже хвора. Її треба лікувати. І лікувати будете ви. А ми вам не будемо заважати, я вам це обіцяю, як міський голова. Я буду завжди у всьому вас підтримувати, так як підтримував всі ті роки, і не тільки рік назад. І допоки ідеали Майдану не будуть втілені в життя, допоки не будуть покарані, бо пройшов рік, і ніхто не покараний з колишньої влади, ніхто не покараний, хто давав накази, хто безпосередньо виконував ці злочинні накази, хто розстрілював молодих людей, Небесну Сотню. Гроші далі течуть в офшори. У мене питання виникає, а де ті мільярди, які виділені? І що сьогодні волонтери, вся Україна одягає наших бійців. І так, я був там, і я спілкуюся постійно. І от тут стоять представники Нацгвардії, вони вам скажуть, які там настрої панують, що якби не волонтери України, то, напевне, тої боротьби і стримку Путіна там не було би. Дуже багато питань. І по Іловайському котлу, і по генералам, і по зрадам, і так далі. Тому допоки ці питання будуть, Майдан не завершиться. Революція гідності не завершиться. Допоки не будуть покарані злочинці, допоки не буде зламлена система, Майдан буде продовжуватись. І влада має про це знати. І не повинні гризтися прем'єр-міністр і президент, так як гризся Ющенко з Тимошенко. Має бути єдина чітка позиція. Я дуже радий, що вчора коаліція підписана. Дай Боже, щоб 27 числа відбулося перше засідання Верховної Ради. І на все про все влада має розуміти. У неї 2-3 місяці для проведення кардинальних реформ. Бо буде лютий 2015 року. І якщо цих реформ не буде, ми знову вийдемо. І знову будуть шини. Іншого не дано. Всі мають це розуміти. А вам, студенти, ще раз щира подяка за вашу позицію. Не тільки рік назад, а за сьогоднішню. І за ламання сценарію, за ламання стереотипів. Ламайте далі ці стереотипи і ламайте систему. І хай Бог вам в цьому допомагає. Слава Україні! І я передаю естафету Андрію Павлівському.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я б хотів сказати, що особисто для мене підписання асоціації вже на час революції стало досить таки вторинним. Найбільше для мене досягнення було те, що Україна нарешті за всі ці роки стала єдиною. Ми об'єднались, напевно, як ніколи, і цим нам потрібно дорожити найбільше, оскільки зараз дуже легко нас буде розштовхати по різним сторонам, сказати той поганий, той непоганий. Ось. І також треба допомагати армії, безусловно, оскільки там, ну, в мене є знайомі, які також в АТО, є знайомі, які допомагають, і ситуація дуже плачевна, хоч і ми стараємося, і ніби влада щось робить, але коаліцію робити місяць, коли війна, ну, як на мене, це повний абсурд, такого не може бути і не має бути. Ось, і ще я вас, напевно, попрошу, і не забувайте про це. У мене є відчуття, що революція не закінчилась і буде ще одна хвиля. І коли ми вас попросимо, щоб ви знову прийшли і повірили, що нам прийдеться стояти, ну, я думаю, стояти ми вже не будемо, буде більш радикальні дії, оскільки ми стояти не схочемо, чекати чуда. Але щоб ви прийшли і допомогли нам, допомогли собі і своїй країні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І я прошу до мікрофона Романа Ткача.
Слава Україні! Минув рік. Страшний рік. Рік перемоги, рік втрат. Сьогодні серед нас тут згорьовані, заплакані матері тих дітей, яких вбили на Майдані, яких сьогодні калічать і нищать там на Сході. Сьогодні серед нас немає наших побратимів, тих, хто загинув, і тих, хто сьогодні воює там. Ми сьогодні щасливі, після цього мітингу підемо поп'ємо каву, а вони там кожного дня під бомбардуванням. Страшний рік. Знаєте, я не буду говорити довго. За цей рік сказано багато слів. Добрих, щирих, обнадійливих, брехливих, цинічних, наглих. Тепер нас чекає тільки одне – робота. Тяжка, важка робота. Ви, діти, вчіться. Влада має виконати все те, що зробила. Але найголовніше, у наших серцях мають залишитися дві речі – пам'ять і віра. Ми мусимо пам'ятати кожну хвилинку, кожен день, як ми провели цей рік і наступні роки. І ми маємо вірити в те, що ми відбулися і відбудемося.
Діти добрі, попереду у вас щаслива майбутня багата Україна. Прикладайтеся до цього. Слава Україні!
Дорогі студенти, так вийшло, що поки я говорив свою промову, я трохи забув і трохи пізніше сказав про дуже важливих людей, які зробили дуже величезний теж внесок в все, що відбувалося в Івано-Франківську і для України загалом. Тому я особисто хочу сюди зараз запросити представників партії «Свобода» Михайла Королика і Василя Поповича, які зробили дуже багато. Будь ласка, оплесками підтримайте їх.
Слава Ісусу Христу! З Михайлом вас сьогодні дуже велике релігійне свято. Хай архистратиг Михаїл, який покровитель воїнства всього українського, допомагає нашим хлопцям на фронті. Знаєте, говорити про революцію важко, тому що давайте з вами проведемо соціологічне маленьке опитування таке. Підніміть руки, хто сюди прийшов за покликом серця і душі. Але так чесно. Дякую вам. Шановні друзі, студенти, тут згадувалося перший тиждень студентської революції, а я згадую собі 6 місяців Революції Гідності тут на Майдані, коли було дуже багато різних моментів, коли погрожували менти, коли погрожували СБУшники фізичною розправою і багато-багато таких речей, коли брали СБУ, коли брали Білий дім, коли доводилось ночувати в тому Білому домі на такому розкладному кріслі. Оце будні Революції Гідності. Бо сьогодні ми ніби кажемо урочисто, але будні були такі. Було десь до 20 людей, які щодень приходили в штаб національного спротиву і робили свою роботу. Хтось записував до Києва, хтось шукав автобуси, хтось садив людей на автобуси, хтось в Києві їх приймав, тих людей, і вони мали там ночувати, і їх завжди забезпечували всім необхідним. Коли ми прийшли в Білий дім, у нас появилася кухня своя, бо треба було годувати людей, які ночували в Білому домі. У нас появилися інші і інші речі. Це все будні Революції Гідності. Я пригадую, коли почали перші постріли бути на Майдані, І в інтернеті фото друга мого, з яким ми неодноразово були на сплавах по Дністру, Сергія Дідича, уже тільки тіло, бо дух уже був на небесах. Тоді я думав, от зараз відправляти людей з чим? Ми не готувалися до стрілянини, ми не готувалися до збройного якогось протистояння. Але тоді прийшлося і бронежилети кувати, і шити чохли для тих бронежилетів з такої товстої бляхи. І це все було будні Революції Гідності. Я не озираюся назад, треба йти вперед. За що ми боролися? Ми боролися за зміну системи, правда? Обличчям системи був Янукович, одіозний, із його тою бандою, яка висмоктувала всі соки з України. Що змінилося? Янукович втік, ми його прогнали. Але чи змінилася система? Ні. Чому? Янукович мав сина, який був депутатом Верховної Ради. Пригадуєте? А тепер у мене до вас запитання. Для чого сьогоднішньому президенту сина у Верховній Раді? Перше запитання. Друге запитання. Пригадуєте казку про один тур? А в мене до вас запитання. Пригадуєте, що нам обіцяли? За 2 тижні закінчиться війна. Війна триває і сьогодні. І це не АТО, це українсько-російська війна. І ми повинні про це говорити. Пригадуєте ще одні байки про те, що ми зекономивши на другому турі, купимо 2 гелікоптери «Апач», які будуть нищити тих терористів. Де гелікоптери? Забулося. Пригадуєте обіцянку? 1000 гривень зарплата солдата в день. Де зарплата? Немає. Тому, шановні друзі, Революція Гідності триває. Але сьогодні в активній фазі контрреволюція, олігархічна, антиукраїнська. Сьогодні є дуже багато людей, які аналізують це все і факти пишуть. У нас же сьогодні є удільні князівства в Україні. Дніпропетровське удільне князівство, знаєте, на чолі з ким? Закарпатське удільне князівство. І таких князівств є багато. Тому сьогодні Революція Гідності триває. Ви не повинні куплятися на будь-які такі лозунги, які лунають з телебачення не українського, бо кожен канал має свого власника.
Я аналізую вибори, які пройшли. Знаєте, є така політична сила на чолі з прем'єром. Вона колись називалася «Фронт змін», потім він був в «Батьківщині», а потім він створив Народний фронт. Я вас запитую, хіба не ми засуджували тушок в парламенті? Хіба не про це ми говорили? Кого були перші тушки? Син і батько Табалови з Кіровограда за квоту Фронту змін на чолі з відомим прем'єром. Перші тушки. Від кого йшов Купчак? Чи не від Фронту змін? Маємо тушку на Прикарпатті. Я запитую до вас, молоде, до старших людей, чому тоді той фронт новий набрав більшість відсотків на Прикарпатті? А знаєте ще, що мені дуже прикро? Поїхав я 14 жовтня до Києва на відзначення Покрови. Їхав разом з легендарним сотенним УПА Кривоносом Симчичем, якому 92 роки. Завів його в Верховну Раду. Ми сиділи в такому холі маленькому і дивилися той телевізор, коли було голосування. 5 чи 6 разів клали на голосування про визнання ОУН-УПА. Знаєте, хто не проголосував? 6 голосів не вистачило. Саме група фронтовиків на чолі з Мартиненком. А ми сьогодні влаштували на роботу прем'єра, бо він, бідний, не має роботи. Тому, шановні друзі, не піддаваємося на пустопорожні гасла, але аналізуємо все так, як воно є. Нам будувати українську державу. Хіба вона має бути для олігархів? Завтра ті, що в зоні АТО, в зоні війни, вони будуть потребувати визнання в Верховній Раді, правда? Як вона буде за це голосувати? Коли попередники УПА не визнали. Тому Революція Гідності триває. І задумайтеся над цим всім. Бо разом! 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 Слава Україні!